Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу побалакати з вами на таку тему, як емоції. Тим більше, що <clears throat> сучасні події багато чого з нас витягують та проявляють. Ну, почнемо з того, що, що саме слово емоція означає. Emotion – це изнутри наружу. Саме слово. Тому, дивлячись на результати моїх консультацій, на мій досвід, в мене склалося таке враження. Я зараз не буду, як науковці кажуть, я так, як воно є у житті, хочу сказати, що те, що в людині накопилося, назбиралося, і що дійсно виливається із людини, викидається, це перенасичення інформацією, подіями, людьми, зустрічами з людьми. І вже немає, що називається, сили тримати це в собі. Іноді достатньо одного слова, чи щось побачити, чи щось почути трошечки. І людина вибухає. Дійсно вибухає. Що ж, що ж виходить? Колеги, мої колеги на просторах інтернету багато приводять прикладів, прийомів, як можна з цим впоратися. Це і спорт, вихід через тіло, це і малювання, це автоматичне письмо, медитація, афірмації, багато, дуже багато різних прикладів, і все воно працює, тільки щоб кожний підібрав своє. Але можна це повторювати багато-багато разів. А воно все повертається і повертається. Тому те, що в мене виходить на практиці, на консульта... на консультуванні, розібратися в причинах того, що викликає емоції. Це не має значення, що це може бути. Це може бути і здоров'я, це можуть бути відносини, це може бути бізнес, все, що завгодно.
Є щось значуще, що є в основі тих подій або тієї сторінки життя, яка склалася на даний період. Але що я хочу сказати і попередити? Справа в тому, що самому поринати, розбиратися в цих ситуаціях крайньо небезпечно. Чому? Тому що, ну, по-перше, треба мати спеціальні знання. Якось приведу приклад. А тому ще один момент, коли починається оцей вилив, оцей вибух, справитися з цими емоціями самому дуже-дуже трудно. Чому самі психологи, коучі, психотерапевти йдуть за допомогою? Казалось би, самі все знають, все вміють, ну майже все. Але потрібна допомога провести людину шляхом від вибуху, я маю на увазі негативні емоції, до спокійного періоду. І це треба знати і вміти. Тому зараз нас усіх, ну багатьох во вся, у всякому разі, поставили в такі умови, що оці події зовнішні, вони підняли в кожного з нас таку муляку. Стільки всього йде на поверхню, що більше підходящого часу я не знаю для того, щоб все це пропрацювати. Чому я так кажу? Я теж людина. У мені теж усього, усього достатньо. І я зараз тільки дивуюся, що піднімається і що виходить. Хочу вам навести приклад ось який. Звернулася до мене жіночка. Слава Богу, це ще були тільки емоції. Вона розрила, що її причина, вона не сприймала себе як жінку, на цій, як жінку, не знала, як себе вести там з чоловіком, з дітьми, як відчувати себе. Тобто комплексна проблема. В неї зійшлися на цій проблемі родові стосунки. Привіт, по роду прийшов. Її майбутнє втілення, її програми на це життя.
Тому я й кажу, що краще зверніться до фахівця. Вам буде і корисніше, і безпечніше, і спокійніше. А на сьогодні все. Наступний шаг за вами. До побачення!